Усім привіт! З вами Аліна Федчук і це подкаст «Проєктовані». Зі мною Оксана Ващук, ландшафтний дизайнер, а також викладач коледжу. А от що саме вона викладає, ми обов'язково з нею поговоримо. Що ж, це подкаст буде не просто про стилі, графіку, а про все. Як він впливає на людину, на середовище, ну і трошки філософії в ньому, гумору. Що ж, Оксано, давайте почнемо з того, чим взагалі займається ландшафтний дизайнер.
Я пробувала себе в різних стилях дизайну, в різних сферах. Починала я працювати як дизайнер поліграфії, так само пробувала працювати в дизайні інтер'єру і знайшла себе в такій сфері, як сфера ландшафту. Я можу вам сказати, що дизайн ландшафту – це не професія, це йде покликання. Тому що в першу чергу цю професію вибирають люди, які люблять рослини. Не можна створити дуже сучасний, класний і крутий дизайн, не знаючи категорію рослин, не знаючи, як їх правильно садити, не знаючи, як правильно проєктувати, тому що в першу чергу рослини ці там загинуть.
Оксано, а ви давно займаєтесь ландшафтним дизайном? Як взагалі до цього прийшли? От коли відчули, що це саме ваше?
Ландшафтним дизайнером, самою сферою проєктування я займаюся років 10. Але з рослинами я займаюся з самого дитинства. Це було для мене сферою покликання, в свою першу чергу. Рослини я любила з дитинства і хотіла їх мати всі у себе.
О, колекція ціла?
<laughs> Так, у мене є сад, де в мене є колекція різних рослин. І відносно того, на рахунок проєктування хочу сказати, що займаючись довгий час, я знаю одне: не всі рослини підходять людям. Одні рослини приживаються, одні рослини гинуть. І, наприклад, ботаніки можуть знати, що рослини одні в одних людей дуже добре ростуть і квітнуть, в одних людей гинуть. І це потрібно підбирати не просто так, що ви підібрали, зробили, спроєктували дизайн, кинули його замовнику, і будь-які рослини ви собі вибрали.
І будь-які рослини там вибрали, так?
Ну, відносно будь-які ніхто туди не кидає через те, що потрібно знати, які рослини живуть і квітнуть в тіні, які рослини живуть і квітнуть на сонці.
Та можна сказати, що рослини психологічно відчувають теж людину.
<laughs>
<laughs> Оця людина погана, я не буду з нею квітнути.
Ні, це не залежить від того, чи
Так? Я просто чому питаюся, бо в мене не виходить доглядати за рослинами. От ми з вами дві протилежності. От чесно, мені, напевно, тільки хіба що кактус ставити і все. <laughs> Одне за ним тільки і доглядати.
і доглядати. Ну, в принципі, це йде по Як кажуть, що деякі люди вміють розмовляти з рослинами, правильно?
Ви вмієте?
<laughs> Вмію.
Та?
Але в першу чергу в наш час, коли в нас не вистачає часу ні на що, правильно, ми повинні підбирати для себе рослини, от так, як ви кажете, щоб підляти і забутися, <laughs> і воно точно буде рости і цвісти.
Ну так. Скажіть більше про ваше викладання в коледжі. От навчити бачити простір для студентів. Ви використовуєте саме сферу ландшафтного дизайну викладання?
Викладаю я в коледжі дизайн. Звичайно, хотілося б, щоб годин було набагато більше, через те, що студенти ставлять в пріоритет цей предмет, адже на ньому вони можуть втілити свої нові ідеї, свої сучасні бачення. Сфера ландшафту в коледжі, можна її вибрати в вибірковій дисципліні. На даний момент наші студенти мають дуже великий спектр вибору вибіркових дисциплін, і вони можуть вибрати цей предмет не тільки в мистецтві, так, це можуть бути будь-які спеціальності нашого навчального закладу. Там ми більш ширше вивчаємо ландшафтний дизайн. Що входить в цей блок? В цей блок входить робіння начерків, в першу чергу. В цей блок входить розробка і підбір рослин для різної категорії ґрунту, для різної категорії освітлення, для різної категорії, ну, тобто кліматичних умов, можна так сказати. Діти можуть спроєктувати свій власний сад на своє власне бачення і посадити свої рослини. І кінечний результат цієї вибіркової дисципліни – це йде про спроєктований сад вже в проєкті 3D. Хоча я не змушую дітей робити це все на комп'ютері. Через те, що вони можуть і мають змогу це все намалювати. В першу чергу цінуються дизайнери ландшафту не тільки, які зроблять проєкт, а які вже починаючи при розмові з замовником, вони вже відразу бачать картинку і відразу її втілюють ну, в хвилинному рішенні.
Тобто замовник може побачити ескіз і вже тоді буде розуміти, що з цим дизайнером можна працювати, так?
Так. Ну так, але в принципі з дизайнером замовник має поговорити і уточнити такі деталі, ну, вагомі, наприклад, це який саме вид ландшафту він хоче, які стилі. Зараз це все сучасність, і зараз можна вибрати і обрати будь-який стиль. Це потрібно так само підібрати і запитатися ті самі рослини. Це я говорю про вашу ідею з кактусом, що тільки мають бути хвойні і тільки мають бути квітів не люблять.
<laughs> Так, якби я проєктувала сад, то я би так і робила, напевно.
А <laughs> газон і хвойні рослини.
<laughs> Так.
Скажіть, чи серед студентів зараз популярна ця професія ландшафтного дизайнера?
Ну, в основному до нас приходять педагоги, і вони приходять на викладання.
Цікавляться?
Але, звичайно, діти завжди цікавилися дизайном. Це було, є і буде сучасністю, і саме слово дизайн для них звучить як щось модне, класне, сучасне, коли вже ну, років йому дуже багато.
Трендове. От ми поговорили з вами за студентів, як вони можуть робити свої проєкти, а давайте в цілому поговоримо за міста як маленькі, так і великі. Зараз дуже трендово і модно озеленення на дахах, оці вертикальні різні сади. Це взагалі необхідність чи це просто мода?
А в багатьох країнах світу це йде необхідність. І якщо почитати і подивитися, то, ну, видно на 100%, що це є необхідність. У нас це йде в основному, коригується словом модно. Що нове, що сучасне, звичайно, воно модне. Але, в принципі, я би сказала, більш в такій сфері, що це не так важко спроєктувати, як важко втілити в життя. Через те, що оті самі проекти будинків на дахах, правильно, вертикальні оці композиції. Рослини мають витримувати як жару, так і холод, мають витримувати вітри, мають витримувати оці теперішні наші квітневі заморозки.
Ну так.
Правильно. Це потрібно правильно спроєктувати для того, щоб можна було створити укриття і це все накрити, правильно? Це треба правильно спроєктувати для того, щоб правильно підвести систему поливу, бо воно буде влітку все висихати і засихати.
<laughs> Чи для нашого клімату це все потрібно?
Це, ну, дуже великий, так сказати, обсяг, так, обсяг.
Обсяг.
І в першу чергу треба дивитися на результат. Тому що якщо створюється дизайн, в основному ми стикаємося в нас в Україні з такою тенденцією, що треба вдало підібрати рослини. Треба знайти в першу чергу дуже, ну, круту фірму, на якій можна дістати оці саджанці. З сучасними тенденціями тепер можна зробити, втілити все. Але чи воно потім буде функціонувати, чи воно потім не засохне, і чи воно потім дасть результат, тому що ландшафт – це не так, що ти зробив дизайн інтер'єру, втілив його в роботі, і в тебе вже є дуже гарна візуальна картинка. Дизайн ландшафт – це так, посадив, зробив, і воно, можливо, через років 2-3 підійде до цієї сфери, яку ти хотів.
Це вкладення в свій майбутній дизайн, так?
Так, який ти хотів показати. Чому ландшафтні дизайнери, в основному починаючі ландшафтні дизайнери, вони не мають ну, на 100% таких своїх класних портфоліо. Через те, що коли вони починають працювати і вони створюють цей дизайн,
Інше, зовсім інше виходить, так?
рослини спочатку мають прийнятися, рослини спочатку мають почати квітнути, рослини спочатку мають 2-3 роки на адаптацію і на прийняття.
Тут виходить, треба ще дуже добре подумати, чи хочеш ти бути тим ландшафтним дизайнером, так?
Ну,
Це стільки моментів, ти і садівник, і біолог, <laughs> і дизайнер.
ну, я скажу так, що це все розділяється на різні сфери. Тобто, якщо ти йдеш дизайнером проекту, ти створюєш проект, даєш потім людям, і вони його втілюють в життя. Правильно? Правильно. Це йде одна сфера.
Так, так.
Ти на проект не їздиш, тобі без різниці, ти отримав кошти за створений проект. Як його там далі втілять в життя, тобі немає різниці.
Це вже
А є дизайнери, які, ну, в основному в Україні так, в основному дизайнери
Тобто контролюють кожен процес, так?
так, звичайно, бо вони хочуть мати картинку, вони відповідають повністю за цей проект, і вони виїжджають, вони показують, де яка рослина має бути посаджена, відповідно, чи вона має прийнятися, чи ні, як її підживляти, і, в принципі, чи цей проект втілиться в життя, це йде контроль, напевно, років півтора-два, поки воно.
То якісь, можливо, випадки цікаві з вашими проєктами, можливо, були, які вам такі найбільше запам'яталися, як з хорошої сторони, так і з поганої сторони.
Ну, в принципі, з поганої сторони це такі аспекти, з якими стикається не ландшафтний дизайнер, а, можна так сказати, вашим словом, ботанік. Коли ти замовляєш рослини на відповідній фірмі, так, і вони приїжджають до тебе на пошту, і вони взагалі не такої якості, які мали бути насправді. Або ж вони приїжджають зовсім іншого сорту. Або ти посадив троянди або гортензії білі, а квітнуть вони через півроку червоним.
О!
Коли ти підбираєш відповідно колір, коли ти підбираєш відповідно стилістику і кольорову гаму, і повністю все, і хочеш, щоб було ідеально, і через місяців буквально 2-3 ти бачиш, що це все прийнялося, добре квітне, і замовник каже: так, хай буде так, це все добре, мені без різниці, чи вони білі, чи вони червоні. А ти, в принципі, бачиш, що ти розраховував на одне, а картинка виходить зовсім інша.
А є якийсь такий проєкт, що запам'ятався найбільше, якийсь, можливо, масштабний або дуже красивий був?
В основному запам'ятовуються проекти там, де є дуже багато проблем.
<laughs> А навіть так. А що про Україну? Який ландшафтний дизайн в Україні?
Сфера ландшафтного дизайну в Україні, я би не сказала, що вона не розвивається. Вона в першу чергу розвивається, але як такого ландшафтного дизайну не існує, щоб його можна було позиціонувати. В основному українські розписи, так, можна дати в інтер'єрі, в екстер'єрі, і це можна робити своєю візитною карткою. Ландшафт, у нас рослини відповідні з іншими країнами. Кліматичні умови вже за даного моменту нам дозволяють вирощувати навіть рослини, які можна було вирощувати в тропіках. Ну, це я вже так, звичайно, загнула, але плюс та й мінус, так, ми вже стараємося вводити ці рослини, які там, наприклад, в Італії вирощують, які вирощують в Туреччині, тому що в деяких випадках вони гинуть, але коли затінена від вітру місцина, воно росте нормально, нормально квітне і радує свого клієнта.
<laughs> Але щось та й можна, так?
Але в першу чергу український дизайн сам для себе, я би не сказала, що він настільки розвинутий. Є свої власні фірми, є свої дизайнери, які працюють цим, займаються, але як ну, такої сфери, так, особливості, це залежить, ми всі тенденції, як робимо свої нові, так і ми запозичаємо за тенденції модні, сучасні за кордону.
Якісь свої особливості. Так, як то кажуть, чужа ідея, чужа ідея і моя ідея.
Чужа ідея, так. В основному я хотіла ще виділити для себе. Дуже цікава ідея, яка почала в нас широко масово розвиватися, новий тренд, нова мода. Хоча воно вже не так вже модно, але все рівно.
Що саме?
Це йде вирощення свого городу на частині саду.
Як вам ідея в наступних випусках оцінювати українські грядки? Трендова чи не трендова?
<laughs> Ну, бачите, я вам тако скажу, раніше було модно як? Все піти купити на базарі, правильно? В супермаркеті вибрати це все. Зараз теперішнім оцим психологічним станом люди в першу чергу для себе відкрили, що вони отримують розрядку психологічну, коли вони працюють на городі.
Навіть
І це не йде на того, щоб ти там пішов, попрацював, вибачте, ввечері вмер, правильно? Це нові сучасні тенденції, де
це теж, напевно, момент спокою, коли ти можеш контролювати цей процес і заспокоюватися.
на частинці твого саду розміщені в боксах рослини, які ти кожен день ввечері маєш час, не маєш час, ти заходиш, Ти їх поливаєш, ти їх прополюєш, ти ними любуєшся.
Так. Це як вже діти свої, так?
Якщо тобі треба, наприклад, якоїсь там петрушки, якоїсь руколи, ти пішов собі нарвав, набрав, і ти знаєш, що воно чисте, екологічне, що воно без ніякої хімії.
<laughs> Може, це і є особливість українського? <laughs>
Ну, я би не сказала настільки, що це вже особливість українців. Оці всі грядки, вони давним-давно започатковані в тій самій Данії, в тій самій Голландії, в тій самій Італії. Це така вже тенденція, яку, напевно, ми перебрали. В нас, ну як, в нас є свій город, правильно? В багатьох людей є свій город, правильно?
Так.
А це вже така більш упорядкована частина сфера городу, така більш культурна, можна так сказати.
Ну так. <laughs> Так, теж свій вид мистецтва виходить.
Так, який ти створив своїми руками, створюєш.
Так. Так. Це класно. Тоді що, ми бажаємо тільки великого розвитку ландшафтному дизайну в Україні. Це був подкаст «Проєктовані». З вами була Аліна Федчук та Оксана Ващук.